Чому не цінується консультація? Давайте на таке от питання переговоримо, і я вам поясню. А все тому, що говоріння не вважається деякою частиною людей як робота. Тобто слова, знаки на папері дехто оцінює просто як знаки, просто як певні якісь правила, конструкції, в жодному випадку не як робота. Якщо ми подивимось взагалі праці відомих лінгвістів, то у них там також двояке тлумачення мови. Для декого це просто система знаків, а для декого це певна робота, яку здійснюють нейрони передусім у нашій голові. Тобто для того, щоб провести будь-яку комунікацію, необхідно змінити, зокрема, певний концепт свого внутрішнього світу, вибудувати певну систему нейронних зв'язків, яка дасть можливість говорити певні слова, потрібно збудувати певну структуру внутрішню того тексту, який ми будемо промовляти. Більше того, потрібно зробити оцінку нашого співрозмовника, виявити його цінності, закономірності в його поведінці, в його мисленні, з'ясувати контекст, в якому ми будемо вести комунікацію. І вже тільки після цього можна буде комунікувати, консультувати, надавати поради або взагалі розмовляти. Іншими словами, розмова – це робота для одних, а для інших все одно це певна якась система знаків. Навіть ті люди, які розуміють, що комунікація – це робота, вони не отримують щось безпосередньо в результаті неї. Тобто не завжди. Якщо це пісня, ну окей. Можливо, це якісь компліменти, теж нібито добре, тому що певні емоційні стани позитивного плану виникають. Маю я на увазі той факт, що мова – це те, що є допоміжним. Тобто консультація – це не самостійний продукт. Це певною мовою щось, що допомагає нам досягнути цілей. Це такий додаток до наших цілей. Тобто нас не цікавить вітер як такий, нас цікавить, щоб він був попутний і зміг наш корабель перемістити туди, куди необхідно. Тобто вітер – це інструмент. Аналогічно і мова – це інструмент, завдяки якому ми досягаємо тих чи інших цілей, досягаємо тих чи інших задач. І якраз це й пояснює, чому деякі не визначають саме за необхідне оплачувати за те, що з ними розмовляють, за те, що їм малюють певні конструкції у внутрішньому світі, які будуть використовуватись для досягнення цілей у світі зовнішньому. Але є ряд людей, які розуміють, що інформація – це те, що відбувається у них у світі внутрішньому, і згідні нести оплату, не завжди ця оплата в грошах, за слова, які до них промовляються. Не тільки слова, маю на увазі не тільки те, що промовляється людиною вголос, а це можуть бути і знаки, зокрема, певні надписи, певні якісь там узагальнення, висновки, грубо кажучи, аркуші паперу, та вже і не лише аркуші паперу, тому що сенс можна передати того чи іншого висловлювання через, до прикладу, текст на екрані монітора, телевізора чи телефона. І ці люди, які зрозуміли цінність інформації, вони за неї налаштовані вносити оплату. Бо тоді вони досягають цілей набагато швидше, оскільки якщо говоріння порівнювати з вітром, то слова – це попутний вітер, який набагато швидше обумовлює досягнення цілей, ніж якби ці слова були взагалі відсутні або спрямовувались проти нас самих. Уявіть, що хтось, до прикладу, намагається нас булити, якимось лайливими словами до нас звертатися. Ми, очевидно, зрозуміємо, що такий формат нам не підходить існування. І ми б хотіли б припинити такий стиль комунікації і воліли б все ж таки отримати зовсім іншого характеру, коли б словами нас мотивували. Тобто слова, повторюсь, це є роботою, роботою як у нашому внутрішньому світі, так і у внутрішньому світі співрозмовника. Бо просто, якщо ми візьмемо книгу, це папірці, на яких Якась розмазана краска існує. І саме ми якимось чином інтерпретуємо, тобто виробляємо певні зусилля, працюємо над тим, щоб розпізнати текст в тому чи іншому контексті. Ну, заглиблюватись в подальші такі міркування ми не будемо, одначе тепер ви зрозуміли, що якщо є потреба взяти кошти у когось за говоріння, за консультацію, яку ви надаєте, то можна спочатку підготувати нашого клієнта, співрозмовника до того факту, що говоріння – це робота. І тоді наш співрозмовник уже буде більше схильний зробити те, що ми від нього хочемо.